Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вологозахищену світлодіодну стрічку. Це зручне та функціональне рішення для освітлення вашої кухні. За допомогою вбудованого датчика ця світлодіодна стрічка автоматично вмикається при виявленні руху, забезпечуючи яскраве та рівномірне освітлення. Завдяки водонепроникності ви можете використовувати її навіть у вологих умовах. Вона живиться від батарей, що забезпечує зручність встановлення та використання без необхідності підключення до електромережі. Пропонуємо до вашої уваги led-світильник з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги антипригарний килимок для випічки. Він виготовлений з високоякісного силікону, який має чудові антипригарні властивості, запобігає прилипанню та забезпечує рівномірний розподіл тепла під час випічки. Він легко миється, не вбирає запахи і не затримує олію чи жир. Килимок безпечний для використання в духовці, мікрохвильовій печі та морозильній камері. Це ідеальний вибір для любителів випічки, що забезпечує бездоганні результати та легкість у використанні. Пропонуємо до вашої уваги вишуканий набір столових приладів. Це стильний набір, який включає в себе вилки, ножі та ложки. Він має елегантний чорно-золотий дизайн, який надасть вашому столу вишуканого вигляду. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його міцність, стійкість до корозії та довговічність. Всі предмети мають ергономічні ручки, що забезпечують комфортне та зручне використання. Це ідеальний вибір для повсякденного використання або для особливих випадків.
Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці для дротів. Даний набір прозорих настінних гачків призначений для кріплення різних дротів до стіни. З їх допомогою можна укласти дроти та уникнути їх заплутування, забезпечуючи чистоту та зручність у використанні електронних пристроїв. Ці гачки не вимагають свердління або використання клею та легко кріпляться на стіну за допомогою основи, що самоклеїться. Вони мають прозорий дизайн, який дозволяє їм гармонійно вписуватися в будь-який інтер'єр.